Гостей колядою від концертно-розважального гурту «Забава».
Маланкуймо, люди, гарно, і гуртами, і попарно, а до хати золотою хай добро тече рікою.
Щоб приходило у хату гостей в міру і багато, щоб було гостям що пити, щоб було чим закусити.
Ви дістанете із скрині чисте, міцне у графіні і нальєте по чарчині за здоров'я господині.
До столу кличе колбаска, закусіть усі, будь ласка, тут і сало, біла спина, очі б їли, тече слина.
Холодцю велику миску, ще й засмажену кишку, гаряче і студенне, на закуску цю багату, запахи на цілу хату.
Їжте, люди, не встидайтесь, в людей файних набувайтесь, хату добру не минайте, ми ж українці, пам'ятайте! Любі наші буковинці, колядуємо всі разом, бо коляда закінчується.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога молився. Пастушки з ягнятком, перед дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, зиму господарю, зиму господарю.